Головною новиною, яка активно обговорювалась на черговому конгресі Федерації футболу Полтавської області, стало будівництво нового стадіону. Це питання вирішено на дев'яносто дев'ять відсотків і вже навіть виділені кошти. Спортивна арена матиме штучний газон та буде зведена на місці нинішнього стадіону «Динамо». Орієнтовна кількість місць від п'ятисот до тисячі вболівальників.
Федерація футболу підписала договір із товариством «Динамо» в оренду на сорок дев'ять років футбольне поле товариства «Динамо». О, і по програмі «Хет-трик» це Федерація футболу України, Федерація футболу Полтавської області і адміністрація. О, ми плануємо, якщо, дай Бог, все буде нормально, в цьому році збудувати там поле повномірне сто одинадцять на сімдесят чотири для гри в футбол з трибунами, з усім. Порядка десяти мільйонів коштів будуть залучені. От, зараз ведемо перемовини із обласною адміністрацією, місто ні копійки не дає, як завжди. От, ну і завод медичного скла також виступає спонсором в цій програмі.
Інформацію підтвердили і представники Федерації футболу України.
По программе «Хет-трик УЕФА» Федерация футбола Украины со своей стороны дает э, самое современное искусственное покрытие, которое прослужит минимум десять лет, и детки смогут ежедневно минимум три-четыре часа э, работать на этом поле, оттачивать свое спортивное мастерство. Причем это поле будет работать круглогодично.
Також Федерація футболу забезпечить комплекс воротами та сучасним табло. Крім цього, на конгресі вирішили збудувати дитячий футбольний майданчик в одній із шкіл мікрорайону Алмазний, потім у Київському та Ленінському районах. Гарні новини і для вихованців ДЮСШ «Молодь», яка була на межі банкрутства. Нині є домовленість із міською владою, яка взяла спортшколу під свою опіку.